Доброго дня, дорогі однокласники!
Ми раді вітати вас на презентації творчості, таланту, захоплень, успіхів та досягнень учнів 8 В класу «Кроки до успіху».
Кроки до успіху! Хто з нас з самого дитинства не мріє досягти вершин у своєму житті, стати успішною людиною, яку знають і поважають?
Шлях до успіху для багатьох починається саме у школі. Кожен день ми йдемо до школи своїми малими стежками, які тут складаються у один широкий шлях до майбутнього, до успіху.
Дуже важливо на цьому шляху не загубитись серед інших, не втратити свою індивідуальність, а навпаки, стати неповторною, багатою особистістю, зустріти справжніх друзів, навчитись спілкуванню з ровесниками і старшими людьми, перейняти досвід мудрих.
Найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань, до школи. Пам'ятають про це всі діти, не забудуть цього ніколи.
І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що знання – то найлегша ноша.
А багатій знаннями людині завжди є що сказати іншим, тому вона прагне до творчості, до самореалізації.
Саме тому ще у п'ятому класі з ініціативи класного керівника Наталії Василівни ми організували колективну творчу справу «Кроки до успіху».
Вона полягає у тому, що кожен учень нашого класу створив папку, яку він має щорічно наповнювати результатами своїх успіхів та досягнень, грамотами, дипломами, подяками, медалями та іншими нагородами. А задля цього потрібно докласти чимало зусиль, аби добитися хоча б щонайменших успіхів у навчанні, спорті, мистецтві тощо.
Отож ви маєте змогу познайомитись з персональними та творчими скарбничками наших однокласників.
8 В гімназія вся знає, бо кожен з нас талантами вражає. 8 В – окраса і цієї урочистості. Вітайте, перед вами творчі особистості.
Хтось виявив таланти до наук, а дехто – справжня творча особистість. Хтось в спорті докладає ніг та рук, про них сьогодні наша урочистість.
Мудрий Сократ сказав: «Пізнай себе, і ти пізнаєш світ». Кожна людина народжується з конкретними задатками, здібностями, талантами. Потрібно знайти їх у собі. Від людини залежить, чи зможе вона використати цей дар. Тільки тоді ти станеш цікавим для інших людей і корисним для свого колективу.
Один у другого питаєм, нащо нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, нащо живем, чого бажаєм, і не дознавшись, умираєм. Так писав видатний український поет-мислитель Тарас Шевченко.
А щоб такого не сталося, в надії знайти себе, учні нашого класу 100% відвідують шкільні та позашкільні гуртки.
Отож, знайомтесь, гурток гри на гітарі відвідує 6 дівчаток та 2 хлопці. Лем Тетяна, Сидорук Богдана, Майер Катерина, Мацера Марина, Мостовенко Анна, Фолішевич Олександра, Головатий Богдан та Володимир. Юні гітаристи неодноразово виступали на шкільній та інших сценах нашого міста.
Хочеться звернути вашу увагу на роботи братів Головатих Богдана та Володимира. Ось вони.
Хлопці захоплюються судномоделюванням, їх роботи є призерами обласної виставки.
Є серед нас два футболіста – Журавський Богдан та Деречинський Арсеній, які займаються у футбольному клубі «Адреналін». Їхня команда – багаторазовий призер всеукраїнських і міжнародних матчів.
Двоє туристів Дем'янчук Дарина і Харчук Христина не забувають відвідувати туристичні клуби.
П'ятеро учнів займаються плаванням: Алєєва Дар'я, Петлінський Станіслав, Ващук Олександр, Лавінська Катерина та Марчик Софія. Сподіваємось, вони теж доб'ються високих результатів.
Мріють стати дослідниками волинських горизонтів Єзерська Софія та Дем'янчук Дарина.
Третій рік Оборіна Ірина займається великим тенісом у спортивному клубі «Олімпія» та робить перші вдалі спроби у цьому елітному виді спорту.
Наші дівчатка Жабченко Анна, Майер Катерина, Мацера Марина, Мостовенко Анна та Фелішевич Олександра підтримують спортивну форму у тренажерних залах міста.
Особливе місце на нашому стенді відведене нагородам Федосова Віталія, який уже шостий рік поспіль займається у спортивному клубі «Білий м'яч» та здобуває перемогу на всеукраїнських змаганнях джиу-джитсу.
Вашкевич Влад та Деречинський Арсеній вирішили заглянути у майбутнє на крок вперед і зрозуміли, чим би ти не займався, без комп'ютера тобі аж ніяк не обійтись. Тому і вирішили гризти граніт науки у малій комп'ютерній академії «Крок».
Давно в народі так ведеться, і знають всі – навчання – світ, учись і не лінись учитись, це ж мудрих давній заповіт.
Хоч навчання займає багато часу, не затьмарюють нам все уроки. Мистецтво, що людям дарує красу, наші учні впевнено роблять кроки.
Чарівний світ мистецтва полонив серця майбутніх віртуозів гри на фортепіано та акордеоні Близнюк Евеліни та Куз Дар'ї. Побажаємо успіхам нашим дівчаткам.
Дуже добре знають мову танцю та щоразу відточують пластику тіла наша танцювальна пара Лем Тетяна і Сенкевич Назар. Вони є учасниками ансамблю народного танцю «Світанок».
Малювання стало часткою життя наших юних художниць Марчик Софії та Харчук Христини, які навчаються у художній школі. Думаю, їхня любов до цього виду мистецтва переросте або стане невід'ємною часткою майбутньої професії.
Нашими мистецькими музами є дівчатка, яких Бог наділив особливий дар – чудовий голос. Це Мацера Марина, Мостовенко Аня та Сидорук Богдана. Ряд пісень у їхньому виконанні записано на студії звукозапису і планується випуск музичного альбому пісень у виконанні учнів нашого класу.
У народі кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Не є виключенням і наші вище згадані співачки Марина, Аня та Богдана. На цій виставці ви можете побачити також їхні роботи.
Особливе терпіння та силу волі потрібно мати, щоб зробити своїми тендітними руками вироби з бісеру. Це роботи Алієвої Дар'ї.
А які талановиті дівчатка Рабчук Ірина, Лем Тетяна та Фолішевич Олександра. Їхні роботи можна роздивлятись довго, не відводячи очей. Це і вишивка, і робота з бісером, а які чудові ляльки-мотанки у наших рукодільниць. Аж дух перехоплює.
Мало хто з хлопців може похизуватися неабиякою силою волі і терпінням, щоб Виготовити ось таку роботу технікою квілінг. А наш Ващук Саша може дати майстер-клас цього виду мистецтва. Погляньте на цю писанку. Це просто шедевр, а у Саші є ще декілька робіт.
У нашому класі є унікальна особистість. Чому унікальна? Через те, що має багатогранний світ захоплень. Це Смоляков Роман. У минулому році він презентував власну виставку «Світ моїх захоплень. Історія звукозапису». У цьому ж році він вирішив здивувати нас ще двома своїми хобі. Це колекція сірникових коробок близько 500 штук та колекція монет. Думаю, ніхто краще не розкаже про себе, ніж він сам. Отож слово Ромі.
Моя колекція розпочата була у 2006 році. 4 роки як колекція активно не поповнюється, просто докладаються нові екземпляри. Значить, колекція налічує в собі близько 500 коробок, конкретніше 513 штук. От можна побачити радянські коробки з 1969 по 1927 рік. Також коробки з Америки, Амстердаму, коробки акційні до цигарок, також коробка з Праги. Наші українські, більшість випуску фабрики УСФ, Рівненської фабрики або української фабрики. Більшість коробок. Також є білоруські, німецькі є і є російські. З другого захоплення це монети. Монети присутні як українські номіналом 5 гривень, українські номіналом 2 гривні. Наша обігова система, включаючи в себе і ювілейні монети Євро 2017, 65 років перемоги, 60 років перемоги, включаючи в себе радянські монети, зарубіжні монети, також другий, третій чеканення радянського монети і російські рублі. Найцінніше це, звісно, колекція Миколи II в міді і сріблі. І також є наші колишні гроші карбованці, саме перший випуск гривні, фунти, російські рублі. От також гривня до 2006 року, яка була у нас в обігу. Ну і російські та радянські карбованці. На цьому в мене все. Передаю слово нашим ведучим.
Сподіваємося, вам сподобалась наша виставка. Пам'ятайте, ви майбутні вчені, винахідники та дослідники, майбутня творча та наукова еліта української держави.
Якщо ви хочете змінити нашу країну, почніть з себе. Все в ваших руках.
Ми вашим успіхам радіємо, ми вашим успіхом ростем, ми вашим серцем пламенієм, ми ваших задумах зорієм, ми з вами мріємо й живемо.
Ми горді думкою про те, що у гімназії один з найкращих 8-В, адже 3 роки поспіль наш клас є переможцем конкурсу «Кращий клас гімназії» у номінації «Громадсько-організаційна активність».
Дякуємо за увагу!
До побачення, до нових зустрічей!
Так.